Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні маємо шалені просто новини, які насправді сколихнули всю Україну, всю Європу. Ми зараз про це поговоримо. Це стосується Трампа, це стосується Путіна і Зеленського. Е, також е, поговоримо про запровадження санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за увагу. Е, також підписуйтесь на канал, сімдесят відсотків дивиться без підписки, давайте це виправимо. Просто підпишіться і будьте в курсі всіх актуальних новин. Отже, давайте по всьому, <clears throat> до всього по порядку. По-перше, Зеленський давав інтерв'ю виданню The Economist, і він сказав там наступний вираз. «В мене є час, а в Путіна ні. Він точно скоро помре», говорить Зеленський. Через декілька годин після опублікованого цього відривку Трамп поспілкувався з Путіним. Це вже було офіційно підтверджено. Він поспілкувався в телефонному режимі і підтвердив він про те, що дуже і дуже було, дуже була плідна розмова. Путін хоче швидкого закінчення війни. Трамп сказав, що він з Путіним зустрінеться, Путін зустрінеться з ним і так далі. Після цього біля години відбувалися переговори з Трампа з Зеленським. От, і жодної конкретики після цих розмов немає, але вже піднявся дуже такий серйозний шум. От, і це також, тут також дуже важлива штука, це те, на чому зробив, на чому загострив увагу Зеленський після цієї розмови. І, по-перше, Зеленський не говорив про те, як має ця війна закінчитись, коли вона має закінчитись. Він більше всього говорив лише про те, що ми якомога швидше, можливо, вже на Мюнхенській конференції, підпишемо договір про співпрацю зі США, щоб передати їм рідкоземельні метали. І що це означає? Це означає, що неважливо, чи ці метали будуть чи в Україні, чи в Росії, просто в Штатів будуть на них права, скажімо так. І це буде означати, що навіть якщо вони будуть фактично в окупації, то Штати зможуть договоритись з Рашкою і заробляти з того, що їх там будуть видобувати. Якось так. Зеленський та глава Мінфіну обговорили корисні копалини України та гарантії безпеки. Штати передали перший проєкт угоди про партнерство. Гарант наголосив, що українська сторона якнайшвидше буде працювати над підписанням цієї угоди. Це може відбутись ще до або під час Мюнхен, Мюнхенської конференції з безпеки. Тобто бачимо, як за буквально декілька днів Вектор уваги змістився. Далі. Е, Далі Зеленський в своєму вечірньому зверненні сказав, що дуже предметні перемовини зі США, була хороша, детальна та тривала розмова з Трампом. Е, от, е, про що там говорилось? Він подякував Трампу за справжній інтерес до українсько-американських відносин, обговорив з главою Мінфіну підготовку угоди, яку планують підписати на Мюнхенській конференції. От, і також сказав, що Україна робить все, щоб наблизити мир. Я вдячний всім, хто допомагає і буде з нами в перший день миру. Далі, сам Трамп сказав також дуже багато різних таких, знаєте, двояких речей, які показують, що не все так добре, на жаль, в Україні. По-перше, він сказав, що повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року малоймовірне, але деякі території можуть повернутися, сказав Трамп. Також американський президент каже, що не бачить проблем в прямому спілкуванні з російським диктатором без України. Ось так. Тобто перемовини про Україну будуть іти, скоріш за все, без України. Трамп буде просто спілкуватись з Путіним, про щось там вони домовляться. Чи це хороша новина, чи це не провал для української дипломатії? Я думаю, що провал. І це зрозуміло. Тим паче, що там не буде ні Європи, ні України. Просто вони будуть собі напряму спілкуватись, а значить, що будуть вирішувати виключно свої інтереси. <clears throat> Але нам все одно будуть розказувати, що дуже потужно все буде відбуватися. Далі. Трамп сказав, що в якийсь момент в Україні мають пройти вибори. Водночас він не уточнив, який саме часовий проміжок він має на увазі. Е, так, е, далі. Е, його спитали про е, те, чи має Україна рівні права в е, перемовинах з Росією. І Трамп неоднозначно відповів: цікаве питання, я думаю, їм потрібно укласти мир. Тобто він фактично ухилився від відповіді. Він, і якби це і є відповідь пряма також на питання, що ні, він не вважає Україну рівни, рівною в перемовинах з Ерефією або в цій тристоронній групі Штати, Росія, Україна. Тут просто Штати і Росія вирішують долю України. Якось так це виглядає. От, і е, також вже сьогодні екс-радник Дональда Трампа з нацбезпеки Джон Болтон зазначив, що Путін не може бути щасливішим. Я кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви. Це після того, як Путін поговорив з Трампом і повилазили різні, я не знаю, наскільки вони вірогідні, так, це те, що я е, бачив в соцмережах, в тому самому Твіттері, е, інформація про те, які умови будуть. Сполучені Штати не будуть е, е, направляти своє військо в Україну. Це має робити Європа, в якої армія менша, ніж в Росії, у всієї Європи армія менша, ніж в Росії. От що треба розуміти. І навіть якщо я не помиляюсь, якщо е, додати українську армію і армію всієї Європи, то це буде менша армія, ніж в Росії. Тому про який там захист може йти мова, абсолютно незрозуміло. Далі, Україна не буде в НАТО. Далі, в Україні не буде ядерної зброї. Далі, Штати не збираються надавати Україні безпекові якісь гарантії. Це має зробити Європа. Ну а Європа, ми знаємо, що цього робити також не буде, бо Європа сама на сьогоднішній день потребує захисту. І про це, наприклад, заявляв прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який просто бив на сполох про те, що Європа має нарешті взяти відповідальність за свою безпеку на себе, а не віддавати її на аутсорсинг Сполучених Штатів, Сполученим Штатам Америки. Бо може відбутись те, що фактично потрошки відбувається зараз. І е, одне добре, що Польща це зрозуміла, Польща нарощує свій бойовий потенціал, нарощує армію і беруть відповідальність на, е, за, за свою державу на себе, а не делегують її Сполученим Штатам. Е, ось так. В наступному відео ми також поговоримо, до речі, про те, як відреагувала Європа. Там також, ну, просто дуже багато паніки, бо вони розуміють, що якщо Сполучені Штати прямо отак, як е, вчора нам це представили, якщо так само поведеться Трамп з Європою, то Європа також буде беззахисною. І нічого, е, якщо Штати не будуть захищати Європу, то Європа буде беззахисною, і Росія дуже легко зможе зайти е, і, як мінімум, спробувати захопити якісь території. Е, ось так. Далі, про Порошенка. Про Порошенка також дуже е, цікава ситуація, бо е, після розмови з Трампом е, Зеленський е, що зробив? Що можна зробити? Можна накласти санкції ер ен бе о, тобто це, я так розумію, без суда, без слідства, е, накласти е, санкції на е, Порошенка, який ніби з однієї сторони являється якимось там опозиціонером, і ніби Порошенко якось там допомагає е, держати демократію в Україні, але насправді це не так. Бо так само, коли Порошенка питають, чи потрібні вибори в Україні, він говорить, в принципі, те саме, що так, але зараз не на часі. Тому зараз про вибори говорити не треба. От. Але е, представники того самого п'ятого каналу Порошенка м, одразу ж е, починають, ну якби дуже багато пішло матеріалів. Е, говориться про те, що Зеленський своїми діями намагається перетворити Україну на копію Росії, використовуючи незаконні засоби для боротьби з опозицією, що негативно вплине на європейську інтеграцію України. Про це говорить народний депутат Володимир Ар'єв. Е, от, дуже багато він там говорив, я не буду навіть все вдаватись. Далі.
Була юристка та народна депутатка Вікторія Пташник. Вона сказала, що політична ситуація в Україні під час війни є катастрофічною і абсурдно шукати ворогів серед тих, хто підтримує державність та міжнародну допомогу. Отак, знаєте, буває, коли м, той самий Порошенко і його команда цілком і повністю толерували е, звірства Т Ц К, які являються прямим порушенням Конституції, а після цього е, якби порушили вже його особисті права. Але якщо в першому випадку страждали е, сотні тисяч людей е, від цього, так чи інакше, хтось психологічно, хтось фізично, так, і в одному, і в іншому випадку. Але було тотальне мовчання. Ну а зараз, коли напряму наступили на Порошенка, то ось така ситуація в нас відбувається. І виходить, що і одна, і інша сторона, вони одна від другої нічим не кращі. Далі. Що стосується закупівлі реакторів на Хмельницькій е, АЕС. Ми про це говорили вже в окремому відео, воно, на жаль, не набрало багато переглядів, але хто бачив, той бачив. В загальному, що скажу, е, хто не розуміє, в чому там загвоздка. В Україні Верховна Рада прийняла законопроект, щоб закупити в конкретної фірми е, з Болгарії е, устаткування для добудови двох блоків АЕС е, за п'ятсот мільйонів євро, якщо я не помиляюсь. Це якісь старі реактори, які там вже п'ятдесят років валяються в Болгарії. Вони їх вирішили за такі е, шалені кошти продати Україні. Е, от, і ми з вами говорили, що це насправді зараз не на часі. В нас є дуже багато ем, різних об'єктів критичної інфраструктури, які можна було б за ці гроші дуже добре захистити, щоб їх не розвалювали ще далі. Е, або як мінімум, ну, зробити захист і відремонтувати для того, щоб якось е, поліпшити ситуацію. Але е, Зеленський що говорить нам? І це насправді, ну, на мою думку, це дуже абсурдно. Противникам закупівлі реакторів для Хмельницької АЕС невигідна дешева енергія для України, каже Зеленський. Е, що хочу сказати? Це, знаєте, е, замість того, щоб ремонтувати те, що подешевше, входять в новий проект, так, будови, який може бути закиданий ракетами ще до того, як його добудують, і до того, як він стане якимось там небезпечним. Так? І це буде нормальна законна ціль. Ну, незаконна, але це буде ціль, якою, яку, якою росіяни точно не будуть, не будуть її уникати, якщо вони б'ють по всьому підряд, якщо вони підірвали Каховську ГЕС і так далі. То тут точно, як тільки це устаткування десь там приїде, одразу ж будуть на нього полювати, бо воно досить коштовне. Це по-перше. По-друге, оце противникам закупівлі реакторів для Хмельницької АЕС невигідна дешева енергія для України. Це тут же ж питання не в тому, що це погано, це дуже добре. Але е, наскільки прозоро е, і наскільки законно е, підтримувати законопроект, яким, де вписана конкретна фірма, де треба купити конкретно тільки це устаткування, а не зробити це через тендери, через Прозоро. Чому так зроблено?
Незрозуміло. І вже багато хто пише, що це просто шахрайство на найвищому рівні. Але точно так само з цієї тези, давайте тоді запускати ракети на Марс. А що? Хто противник колонізації Марсу, той проти України, бо той проти додаткових територій для українців, які могли б переселитись на Марс, якщо ми його освоїмо. Або давайте займемось клонуванням людей. Хто проти клонування людей, то той проти, я не знаю, додаткових клонів в армії України. Так? І тут сюди можна впихнути все, що завгодно. Тут же ж не питання в тому, чи це хороший проект, чи це поганий проект. Це хороший проект однозначно. Але наскільки він зараз доцільний і наскільки Україна може якісно його реалізувати, от в чому питання. І якби е, була повна впевненість і гарантування того, що за якийсь період, я не знаю, короткий, рік, два, я не знаю, то два – це багато в умовах сьогоднішньої війни, коли страждає вся інша інфраструктура енергетична, вкладати всі гроші, ще й не наші, в цей проєкт, ну, це є просто якийсь інфантилізм. Тому що зараз все змінюється набагато, набагато швидше. І ці кошти можна було витратити на безпеку інших об'єктів інфраструктури енергетичної, на е, будівництво житла для В П О, на допомогу Збройним силам України, на підтримку пенсіонерів і тих самих В П О фінансово, щоб вони не повертались в окупацію. Але ні, ми будемо строїти АЕС, які точно ніхто не достроїть найближчим часом, і гроші просто вкрадуться, влада зміниться, надіємось, і е, після цього шукай вітра в полі. От. Тому якось так. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Що думаєте буде з Україною? Як думаєте, як Трамп е, поведе себе з Україною? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.